Разом з нами ви зможете продавати свій врожай за високими цінами. Ціна за врожай має велике значення. А поки що ви свій врожай продаєте за готівку, тіньовий обіг, а головне дуже дешево. Але ж старанна праця повинна винагороджуватися і не тільки хорошим врожаєм, але і високою ціною за врожай. Ви ж у розпачі, коли замість повноцінного врожаю, як у сусіда, отримуєте врожай на третину чи в половину менше. При цьому ви все робите так само, як і сусід, і у вас така сама земля, як і в нього. Але чому ви не в розпачі, коли продаєте за дешево врожай за готівку? Чому ви не хочете помічати, що втрачаєте на рівному місці ту ж саму третину чи половину заробленого? Якось безглуздо вкладатися в обробіток землі, в добрива, в посівний матеріал, нервуватися, потіти і потім так легко втрачати прибутки на фініші, продаючи свій врожай за копійки баригам. Я думаю, у вас вже не раз назрівало питання, як, кому чи де продати врожай дорожче. Отже, є дві ціни. Публічна ціна і ціна за тіньову готівку. І між ними дуже велика різниця. Так от, ми продаємо свій врожай за публічними високими цінами, бо ми публічні. Ми – це все українське товариство власників землі. Разом з нами ви теж зможете продавати свій врожай за високими цінами. Ми для того і створили Всеукраїнське товариство власників землі, щоб уникати збитків, зменшувати витрати, мати високі ціни та збільшувати прибутки від господарювання на землі. Тому і інших варіантів, ніж ставати разом з нами публічними, немає і, скоріш за все, не буде. Разом з нами все, що на вас заробляли бариги та перекупи, буде залишатися у вас додатковим прибутком. Цей додатковий прибуток може бути і п'ять, і сім, і десять тисяч гривень з одного гектару, або одну, дві чи три тисячі на одній тоні, ну, дивлячись, яка продукція. Чим більша ціна за, більша ціна та врожайність, тим більше ваш додатковий прибуток. Дива не буває, а є тільки наполеглива праця. Щоб отримати додатковий прибуток, необхідно забезпечити собі публічність разом з нами. Забезпечувати публічність – це складний та витратний процес, і одному його не потягнути. Це ведення бухгалтерського обліку, здійснення податкового адміністрування, сплата всіх податків, подача статистичної звітності та загальне адміністрування виробничої діяльності. Ви ж працюєте так, як і раніше, але ми сплачуємо за вас всі податки, забезпечуємо вам публічність та високі ціни за вашу продукцію. Вам обирати. Або ви втрачаєте можливість самостійно господарювати на власній землі під тиском податкової системи, або разом з нами ви стаєте публічними та збільшуєте свій прибуток і продовжуєте успішно господарювати на власній землі. Влада буде збільшувати податки та посилювати контроль за обігом зерна. За таких умов ціни на зерно за тіньову готівку від відносно публічної ціни будуть ще нижчими, ніж тепер.
Готуйтесь, готуйтеся до того, що ціна за готівку буде вдвічі нижчою, ніж публічна, вже наприкінці цього року. Чому буде нижчою? Тому що так працюють механізми тіньового ринку зерна, і вони напряму залежать від податкової системи. А вона, як ви всі чуєте, знаєте вже, буде ставати жорсткішою. Для тих, хто боїться договорів, документів та паперів, я нагадаю, що без будь-яких договорів за нас визначають ціну на електрику, ціну за газ, визначають наші конституційні обов'язки і забувають про наші конституційні права. Вже на часі переставати бути дурними, скиглити і казати, що боїтеся договорів і що все вирішите самі. Сам на сам з державою можна тільки обісратися. Тому історії страхів залишайте в минулому, починайте цікавитися, вивчати, розумнішати, діяти та долучатися до нас. Після того, як ви це все почули, вже не ображайтеся на державу, а ображайтеся тільки на себе. Я ж Роман Головін і ми, Всеукраїнське товариство власників землі. Звертайтеся і будемо співпрацювати. нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сімдесят три сімдесят п'ять. А також дивіться інші контакти в профілі, шукайте нас в інтернеті. І нагадаю, що